Step one, wake up, really gonna rise in the sun. Step two, you some good some food in you. Step three, you grow hard about what you wanna be. Step four. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Всім привіт, ви на каналі Агробаза. Розпочинаємо другий сезон проекту Одна карта два господарства. Граю я на карті Березівка 4Х. На календарі весна, а це означає пора в поле. Збираю залишки добрив та насіння і вантажу все на причіп. Докупив ще кілька бігбегів насіння та добрив від українських виробників. Сподіваюсь, цього буде достатньо, так як грошей у мене небагато. Засипаю сівалку і сіятиму інший трактор вже проводить культивацію, тому не гаєм часу. Set your affirmations, aspirations I got shit to do, the aftermath of preparation Good food, good mood, blood in circulation One step at a time, yeah that's how you make it Set a goal, you control, and the steps you take them I try to pick one thought, have some concentration And if I make a mistake, it's called education I try to do this everyday, call it replication Wake up, today's gonna be a good day Wake up, today's gonna be a good day Wake up Плавно переходимо на інше поле, де половина засіяна озиминою, а іншу половину ми зараз засіємо арими культурами. Друге господарство змогло домовитись про кредит і купити нове поле, і, до речі, закінчив я з дисковкою першого поля в цьому господарстві. a reason now. Ups and downs, just like every different season, y'all. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight night from the demons, y'all. Negative thoughts, are poison they rot uh. Head full of flaws, so here come the clouds. Uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Uh. Також готую поле яке купив до посіву сої. Мені сподобалась ця культура. Добрив не потрібно. Хороша ціна. Єдиний мінус, що потрібно зберігати довго, щоб вигідно продати. Ну а в першому господарстві посівна в розпалі. So I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. It's a flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man. I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day, wake up, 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 today's gonna be a good day. Настав час сіяти свою та кукурузу в другому господарстві, тому вперед на поле УПС чуть знак не збив, так спішу посіятись, хох обійшлось без жертв. УПС УПС Ось і наш МТ заїде з поля міняти дискову борону на сівалку, а там і друзі з першого господарства, чи то ми конкуренти, хаєм. Швиденько перечіпляємося і в поле. Дозаправляю сівалку прямо в полі, як бачите, роє зажився, я таким от ЮЕМС, попався недорого, мені якраз для таких робіт піде. Господарство №1 практично завершило весняну посівну. Досіваємо город, на якому буде сорго. щось новеньке для нас, побачу, чи вартує ним займатися. Господарство два теж закінчило посів, тому техніку на базу і чекаємо сходів. Поки в поле не потрібно, трохи оновлю парк техніки. Господарство один отримало такого от старенького комбайна Джона і господарство двох трактора, 7930, якого, думаю, повинно хватити на всі види робіт, причим надовго, все, звісно, зі знижками і в кредит, так і живу, щось заробив, погасив старі борги і вперед за новими. Зате господарство один тепер з комбайном, а це тішить, менше орендуватиму. Дочекався я до того часу, коли можна продати сою. Оредував я такого от зерномета, тому вантажити причіпи стане швидше. Також знайомі залишили свій харківський тракторний завод в мене на кілька днів, Дивлюсь на нього і собі хочу такий, але, на жаль, гроші за сою підуть на погашення боргів за трактора. Зерномет то села розбагатію і собі куплю, щоб не орендувати. Все я продається, борг зменшується. Step 1. Weakup for the gun rise of the sun. Step 2. Some good, some food in you. Step three, you grow hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do. The aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time. Yeah, that's how you make it. Set a goal, you control, and the steps you take them I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, y'all. I think there's a reason, though ups and downs just like every different season y'all sometimes i'm high other times i'm barely breathing though i always gotta fight and hide from the demons y'all negative thoughts are poison they rot uh. head full of flies, so here come the clouds uh. they'll never stop unless i can swap all the bad for the good in my head when i'm lost uh. yeah so i'ma fake it till i make it positive thoughts are overtaken i got patience one day at a time is how you operate a cadence a flow you grow you show yourself a foundation stay away from all the shit that causes temptation i know that i like to do it cause of sensation i live my life in my head like a narration don't expect greatness do my best man i'll take it wake up today's gonna be a good day wake up today's gonna be a good day Gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. випробувати нового старого комбайна, думаю, його достатньо на площі першого господарства. Жнива в розпалі. Вам спасибі, що додивились моє нове відео. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в другій частині.